двадцять першого липня православні святкували День явлення ікони Божої Матері у Казані. Цей образ – один з найулюбленіших на Русі. Особливо ревно молилися перед ним до Божої Матері у роки війн та незгод.
тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року в Казані сталася велика пожежа, котра знищила половину Казанського Кремля і частину міста. Після пожежі місто піднімалося з руїн. Відбудовував свій дім і стрілець Даниїл Онучин. Його дев'ятилітній дочці Мотроні тричі являлася уві сні Богородиця, веліла дістати ікону, сховану в землі таємничими сповідниками християнства ще за мусульманського панування. Чудеса від ікони почалися під час її перенесення з місця явлення у храм. Зцілилися двоє сліпих, котрі брали участь у процесії. Згодом на місці знайдення ікони звели храм та заснували жіночий монастир. Першою його монахинею стала Мотрона. Казанський образ з'явився у важкий час. І далі по молитвах перед цією іконою Божа Матір приходила на поміч людям у найскрутніші миті їхнього життя. тисяча шістсот дванадцятого року Пречиста допомогла звільнити Москву від поляків. Цим був покладений кінець смутного часу. тисяча вісімсот дванадцятого року російські солдати йшли проти наполеонівських військ під заступництвом Богородиці, не раз підносили молитви перед Казанським образом. Пам'ятником ратних перемог у цій війні став Казанський собор Петербурга. Тут молився перед Казанською іконою Михайло Кутузов напередодні від'їзду до армії, тут знайшло спочинок його тіло після смерті. Оберігала Богородиця наш народ і у Велику Вітчизняну війну. Блокадний Ленінград не здавався захищений покровом Пречистої. Казанський образ хресним ходом обнесли навколо міста. Наприкінці сорок першого таким же хресним ходом, але вже на літаку, облетіла ікона і навколо Москви. Образ Богоматері був із нашими військами на найважчих ділянках фронту. Сьогодні Казанська ікона Божої Матері є однією з найбільш шанованих серед православних християн. Перед образом моляться навіть у космосі. Святіший патріарх Московський і всієї Русі Кирил подарував ікону членам екіпажу космічного корабля Юрій Гагарін. сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року її доставили на Міжнародну космічну станцію.
Дякувати Богу, ми живемо у мирний час. Але війна на невидимому фронті не припинялася ніколи. Це вічна боротьба між добром і злом, і щодня християни всього світу просять допомоги в цій боротьбі у Господа і Пречистої Діви.